Будьте всі благословені. Ось багато хто жахається, чому така страшна війна вибухнула в 21 столітті. А ви сподівалися, що освіта, технології, мистецтво врятують вас, або вони зможуть замінити Бога? Тільки наївні люди не розуміють впливу історії, що тільки Бог може врятувати нас. Це також стосується історії слав'янських країн, історії Росії. Скільки не змінюються правителі, але видно той самий дух і почерк. І все одно монголи-татари тут були, царська Росія чи Радянський Союз, нічого не змінюється. Все залишається, як і раніше. Насильство, війни, тиранія, зло, лукавство, диктатура. Якщо хтось скаже, що Біблія застаріла, то ми в Україні бачимо, що вона стала ще більш, більш актуальною. Ця священна книга є послання від Бога. Він показав нам, що було, є і буде. І як не бути проклятими, а бути благословенними. Люди, зверніться до Бога, тільки Він зможе нам допомогти. Підписуйтесь на канали наших пасторів Салтаненко. Ми будемо молитися за вас і вивчати Біблію разом. Амінь.